І так, всім привіт. І це знову ми крутимо номера, знову з хлопцями з Діскорду. Всім приємного перегляду. Нагадую за свій промокод, нагадую за свій Twitch. Я чуть-чуть вибився з режиму. Думаю, що з наступного тижня почнемо плотно, як і робили по три-чотири відоси в тиждень. Всім приємного перегляду. Все можете здороватись.
Подивися, чи всіх чути.
Чути, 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 чути.
WhatsApp.
Салют, братва, йоу.
Здоров.
Ми з цими номерами, напевно, ніколи не вгонимось, поки з сім-картами так було, поки я не вибив офігенний номер.
Вибиваєш круті номера, зливаю супру в госку. <laughs>
Хочу я за те почати і по черзі полетіло, як завжди. Ого.
Ну, непогано.
Ну, неплохо. Початок хороший.
Ну да, може бути. Я забув.
чотири, п'ять, шість.
А може там виписати, типу, атак, типу, АТ?
Та, може, що хочеш. Давайте.
Бля, атак і прикольні номерами були. Давай АО Закарпатське.
Півтора ляма має, що ж, думаю, випаде.
Ей, фігня.
Аома.
Такое.
Давайте далі.
Давай,
АВ? Я не почув.
А, Б.
АВ. Ну чого дев'ять вісім сім шість би дало, було би гарно.
А.
Але теж можна забрати, не стоїть. На сімейні понакидаємо. Давайте далі.
Іксе, іксе давай.
Один. Один.
Ну, бач.
А.
Бля.
Майже.
Непогано починалось.
Так гарно починалось.
Ну, чотири одиниці я вже ловив.
Мгм.
Давайте далі.
Блять, отако би ікси, ікси, якісь такі числа хуйні, і ще ікси, ікси, що то не можу попасти.
Давайте ВО. Може ікси падати і назад.
Може, але це треба, щоб да, так повезло, що повезло.
Але їбать це би прикольно було. Але ще би цифри зіграли, єбать, було б охуєнно. ВОВХ.
Далі.
Е, Давай. Давай, давай, давай ВВ.
Отак.
Угу. Це вроді Луганський.
Тоже такої двойки одинички.
Якби ще замість, замість двоєчки в одиничку,
Угу.
Фак.
ну, було б шикарно.
Так. Далі.
О, о, давай.
І зараз ще чотири нуля.
Отут би ОО чотири нуль. сто, сто, сто тридцять лямів давали за них, да? Тип шукав.
Скільки?
сто тридцять лямів вроді.
Єбать.
Якщо типа ОО чотири нуль ОО. Далі.
Н.
Давай ВК.
В К. дев'яносто три дев'яносто один.
Непогано.
КС.
В К С.
Знаєте, що я дуже хочу? С Е сильно.
Ну дай три.
С, С. Блять. Було би гарно.
Мгм.
Т А шість п'ять чотири сім киси, типа секс. А так то йде дно.
Давай так само ще раз.
Давай. І сетер, блять. Далі.
Ну, на що не сі... Давай Н Н. Дві Н. Угу.
Це Одеса? Чи що це?
Е, так, так, так.
Н С Одеса чи ні?
Ні, Н Н, В Н, вроді.
шість.
Сім би ще впало там, єбать.
Ну, було би гарно. Заберемо. Далі.
А, А. Давай, А, А. Вроді би Київська чи просто Київ.
вісімдесят один нуль сім. Щось похоже ми вже сьогодні ловили, ні?
Ах.
Я навіть хочу подивитись. Мені здається, що ловили.
А, ока.
вісімдесят один нуль сім. дев'яносто вісім нуль сім було. Далі.
А давай і можна палички? І, і, типу.
Не можна, не можна.
Блядь. Кода?
Давайте Н С раз. ВО ще не крутили, ВОР. Чи крутили?
Ні, ні, ВО ні, вроді.
шість, п'ять, нуль, один.
Ну такое.
Угу. Що далі?
Давай X, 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 Е.
Давай ВО, давай ВО, ВО не було.
Давай ВО і потім два ікса ти хотів, да?
X, Е.
А, ікс є. Вокс.
Христос воскрес.
Блять. Отак? Хі?
X, Е.
А, ікс є. Ой. Уже по, по автомату пишу щось не то, поняли?
Єбать, а прикинь, би такі випали номера хуї там в кінці.
Ну, блять.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ну це файно.
Три ч... Угу. Хевк. Ну нормально, забирай.
Да.
Давайте повторимо вдруг. Блять, та що це зі мною все?
Так і хочеться написати, да?
Місклік, місклік зразу, блядь.
<laughs>
<laughs>
Дивись.
тридцять один, тридцять один.
О!
Блядь, ну ще раз давай, нахуй.
Як не нормально.
Ну.
Щось іде на ці букви.
Може, мало хто крутить
А, якраз.
<clears throat> І там чуєш, а там в кінці паде R.
їх.
Є і R, буде хер.
У мене було таких.
дев'яносто п'ять тридцять. Ну теж непогано.
О, реально.
Хот.
Хе, от.
Блядь. дев'яносто п'ять тридцять. Ну теж непогані цифри
Хай буде.
Таке може
впали.
Давайте далі.
випасти.
К К давай ще раз. Було, не було. Ні, К К не було вроді.
Вони коли якось так швидко крутять, то тоді щось типу може з того бути, бачиш? Коли швидко якось.
сімдесят сім! Давай!
Та прикольні цифри випадають, ні?
Т Т, блядь.
Чотири.
Т Т.
К К Т. Блядь, упало би К К і Т Т, було би охуєнно.
К.
Давай таке Е хочу. Київське. О, бач, далі швидко. Воно так якби, коли дуже швидко, воно зараз щось типу в цьому є.
Завози, завози легонько, ні?
Але ніхуя нема. Ні, забийте хуй.
п'ятдесят чотири нуль вісім. Блядь, це так як мій номер телефону кінчається, нахуй.
Кейс. Кейс. Давайте далі.
Що далі, що далі, що не було? Ахи не було вроді.
Давай ще раз ікси.
Два ікси, а потім ахи. У нас ще десять прокрутів є.
Це, ну, непогано.
Таке.
Ну, сорок двадцять два. Все.
Хай буде. І що ти казав там?
Давай ахи і потім ще раз ікси.
Ахи. Це харківське. сорок один дев'яносто.
Кой. Не о чому.
Таке собі, да.
Ікси, да, ще раз?
Давай ікси ще раз.
Ще би хотів дев'яносто шість дев'яносто шість, теж би прикольно виглядало, не? Хер, хер, диви, брат.
М.
Ну, але це цифри такі собі.
О, нормально.
<laughs>
Те, що, а те, що знову херня.
Забирай.
Подарую, под, подарую комусь <laughs> з любов'ю.
Аж на яку машину це поставиш три, я не знаю.
<laughs>
<laughs> Давайте далі.
Ж- На Жигуля і продати його.
Дарю вам номерочек от сердца и почек, да?
Хочу ще раз херос.
Угу.
Вдруг.
Мгм.
О, дивись, бачиш, швидко крутиться.
Чернівецьке туди.
Дивись.
Просто якщо буде ой-ой-ой.
вісім, вісім. А.
Сят.
Сіат.
Хм. Дві області зразу випали.
Ну.
Чернівецька і Франківська.
Далі що? Є ідеї у когось?
Що далі? Давай КС.
Зараз, зараз.
КС. Counter-Strike, блядь, давай ну.
Угу. нуль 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 два би упало, ох, бля.
двадцять чотири нуль сім. Ось є день народження в таку дату?
М.
двадцять четверте нуль сьомого.
Це. Ну такое.
двадцять четвертого липня. Не знаю.
Далі.
Давай. Давай, давай. А М. Житомирська.
О, це, це ще не було сьогодні.
Саші номера крутим.
МК.
В М можеш Сумську, якщо не було.
Давай вам. п'ять чотири
п'ять
О, ой.
п'ять.
чотири п'ять чотири.
Чау.
В М К.
Це, це гарно, це красиво.
ВМК є. Ну.
Це чотири, чотири, нормально, нормально.
Так, скільки нас тут у войсі? Четверо нас, так?
Угу.
Ну давайте ще кожен по області, коротше, чотири рази.
Типу по своїй?
Ні, кожен любой, ку хоче.
Давай в...
Давай ВК.
Я хотів казати.
ВК.
В К теж.
Давай, ВК.
Бля.
тридцять вісім тринадцять. ВКС. Заберу, хай буде. Далі.
В А давай.
Давай.
В... ВА.
В А, то.
Мгм. Мгм.
Кіровоградська, вроді би.
Ну, чи не шість.
Ну.
Тут. Не знаю, чи треба, нам не треба. Так, тепер Т-бот.
Давай ще раз Одеську Н Н.
Не.
Ну дай цифри, дай цифри. Ай, блядь.
Та так то вроді. Ну, то не никики.
Е.
Н Н К К. Ну, блін, ну таке, непогано, непогано, але циферка.
Цифри круті. Бу- Букви файні.
Було би три три сім сім. О!
Ну і завершаємо нашу любиму. Нічого нема. А той.
Щось є в інвентарі там.
Всім дякую за перегляд цього відео, дякую за ваші лайки, дякую за ваші підписки. Ну вже триста двадцять людей. Думаю, далі більше. Зустрінемося в наступному відосику.